Ну, власне, вісімдесят чотири тисячі підписів – це сьогодні е, така кількість під петицією. Вона, зрозуміла річ, що вона назбирала вже ту кількість давно і в перші дві години, і фактично побила е, рекорди. Е, проте, аби е, наклав е, президент вето на е, прийнятий Верховною Радою законопроєкт про м, повернення е-декларування, але через рік, аби ми побачили всі, що там буде відбуватися. То, власне, ось ці голоси зробили, е, зробили те, що сьогодні вирішив вже офіційно озвучити президент, чи е, і інші чинники?
Ну, в тому числі, тому що як би у нас не лаяли нашу владу, наша влада досить сильно реагує на, ну, вона моніторить завжди теми, які активно турбують громадян, і реагують відповідно на це. Тому, звичайно, що це в тому числі реакція на те, що відбувалося. Ну і плюс, звичайно, що ну, деякі, ну і вимоги наших партнерів в тому числі. Тому, ну, відреагували добре. Але тут ми знову-таки, то знаєте, деяка маніпуляція є питанням боротьби з корупціями та відкриттям декларацій. Це не завжди пов'язані питання. Чому? Тому що для правоохоронних органів, умовно для НАБУ і САП, в принципі, немає значення, чи відкрити, чи закрити декларації. І тому вони так могли, мали можливість проводити моніторинги, порушувати кримінальні справи і так далі. А сам факт...
Але просто дуже часто якраз те, що або громадські діячі, або журналісти можуть побачити і наштовхнути е, наші антикорупційні органи для того, аби зацікавитися якоюсь справою, так би мовити, ближче. Ну, ми теж розуміємо, що так часом працює.
Ні, а питання, а питання, дивіться, це повинно відбуватися без е, різних е, е, кпинів, тому що навіщо тоді у нас правоохоронні органи існують, так?
Можливо, через те, що... Я цілком погоджуюсь. Так, а...
Це, це раз. І по-друге, ми повинні до, трохи перебільшуємо значення декларацій. Ну, я щось не пам'ятаю жодного декларанта, який би отримав ув'язнення за брехню в деклараціях. Так що, то, знаєте, таке, там, там багато в дійсності питань, багато... Я, я більше сконцентрував питання якості роботи правоохоронних органів, тому що я так особливо якості там не бачу, особливо після справи Злочевського, коли фактично людину спіймали на хабарі. А він відкупився якоюсь там частиною, людині погрожував реальний строк, конфіскація майна там приблизно один мільярд доларів. А, відкупився і справу засекретили, і це назвали великою перемогою. У мене питання було, що це, що, що це було?
Якщо ви хочете боротися з корупцією, невідворотність покарання повинна бути, а повинні бути конкретні вироки для того, щоб всі боялися. А коли ви так дієте, ви фактично даєте можливість людини піти від правосуддя, це раз. І по-друге, це називається юридичною мовою юридична очистка. Чому? Тому що згідно з нашим законодавством порушувати кримінальні справи за одними і тими епізодами неможливо. Тому зараз він, ну, вільна, вільна людина і юридично чиста.
Ну, я пам'ятаю, навіть подібна річ була із Константевич, Констанкевич, перепрошую, неправильно сказала, теж виявили неправо, неправдиве подання в інформації в декларації, але все рівно все зійшло з рук і жодної відповідальності насправді не було. Тому так, це ми розуміємо, це питання переадресовано в іншу сторону правоохоронним органам, які не виконують, ну і судовій системі, зокрема, яка вирішила, що е, таку людину можна і позбавити будь-якого покарання і будь-якої відповідальності. Е, якщо повернемося от е, безпосередньо до ось цього вето і до е, того, е, що мені цікаво, чого так? Е, тепер е, ті, хто голосували лише минулого тижня, е, депутати і деякі навіть вихвалялися тим, що ось вони цю правку викинули і вони е, ще рік не будуть відкриті. Вони різко змінюють свою позицію і вони починають казати, що так, звісно, двадцятого числа чи в двадцятих числах ми все проголосуємо, все буде добре. Їм е, чого забагалося тоді проголосувати інакше, розуміючи, що е, чи вони не розуміли того, що буде і реакція суспільства така, і реакція наших міжнародних партнерів, і, зокрема, і реакція президента теж буде такою. Чи вони хотіли таке якось уникнути, чи це якесь е, показове шоу для нас усіх?
Ну, звичайно, що вони спробували собі полегшити життя, ніхто це не, не, не заперечує, є таке бажання. І, ну, мабуть, була така думка, ну, начебто пронесе. Хоча я, чесно кажучи, теж логіки не розумів, тому що рано чи пізно все рівно декларації потрібно було відкривати. І будь-яка зміна свого майнового стану все рівно потрібно було б запроваджувати в деклараціях. І, знову-таки, повертаючись до правоохоронних органів, для них декларації де-факто не, не були закриті. Вони і так могли переслідувати тих людей, які пере, ну, якраз набули майно, яке підозрюється, що воно в незаконний спосіб було зроблено.
І останнє буде сьогодні запитання, але воно теж, я сподіваюся, спробуємо більш-менш коротко. Ось це опитування, яке наробило зараз чимало шуму, і реакція від «Слуг народу» про те, що, мовляв, майже вісімдесят відсотків опитаних українців, там було дві тисячі опитаних, тобто, ну, теж треба розуміти, яка вибірка, і подібні речі. І е, вони погоджуються із тезою щодо того, що саме президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях. Там теж так було зазначено, не військових адміністраціях, а в воєнних адміністраціях. Е, Проведене в липні, е, озвучене зараз. Дві тисячі голосів, не знаю, чи було так довго їм це рахувати насправді, бо е, я колись тільки в студентстві ще робила якісь соціологічні дослідження, не знаю, скільки часу це може зараз зайняти. Е, Чого воно зараз так вистрілило? Це збіг якийсь? Чи от цим з вето і з цими корупційними скандалами, зі зміною міністра оборони і всім рештою? Це йде все разом чи дуже довго рахували?
Ну, довгенько ви рахували. Я тут погоджуюсь з вами, в принципі, таку кількість анкет, ну, зважаючи, що як, як оброблялося, якщо навіть якщо це були паперові анкети, ну, з досвіду скажу, якщо сильно захотіти, за два тижні можна мати всі, всі матеріали навіть з аналітикою. Ну, це такий крайній. Якщо дуже швидко це робити, то можна і за тиждень впоратись. Тому тут, звичайно, питання, що готувалося, мабуть, це, це дослідження. Але це є наслідком, наслідком централізації країни, наслідком а, того, що а, президент починає отримувати токсичність, в тому числі через дії свого оточення. Якщо раніше воно не, ніяк до нього не стосувалося, вважалося, що ну там прийшов президент, помиляється, нова людина, щира, хоче, але конкретних не було пов'язаних з ним корупційних справ. Ну, тут, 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 тут теж таке питання. Знаєте, є таке поняття, як корупція та сприйняття корупції. Це в дійсності два, два різних питання. Е, і тому, але, але це, це поганий дзвоночок, звичайно, для Зеленського. Йому слід діяти, чистити своє оточення, е, доводити, так менше показувати суспільству, що він бореться з тими негативними явищами, тому що поки що процеси не набули незворотнього, незворотнього напрямку.